Чому дуже важливо розуміти, що за ті курси, за які ми платимо, або платимо за навчання, або консультації психологів, або ж ми слухаємо якихось експертів, зрозумійте, вони не навчать нас жити. Тому що ніхто не навчить нас будувати наше життя. Життя по правилах інших людей, або, можливо, навіть успішному успіху інших людей, це не нам, ми можемо це розглядати, ми можемо з цим погоджуватись, ми можемо це приймати, якщо нам це подобається. Але якщо ми вплітаємо себе в цю схему, ми починаємо ніби жити е, життям, радіти, е, вчитися радіти чужому життю, чужому успіху. Це не ми, це не наша індивідуальність. Ми свою індивідуальність можемо знайти і будувати лише самі. Ми не можемо, от недавно я дивився, жіночка рекомендує, а давайте, от ви ж, щоб бути такими розумними і такими класними і такими успішними, як я, я просинаюсь в шість тридцять. А ну давайте просинатись в шість тридцять. І ми розуміємо, що ну просто з цієї схеми вилітає дев'яносто дев'ять процентів людей, тому що вони не готові розділити оцей досвід і внести його в своє життя. Потрібно знаходити прийнятні, прості і речі, які нас радують, вносити в своє життя, а не шкідливі звички заміняти складними речами, які будуть, ми тоді розуміємо, наприклад, чоловік сидів на стакані, і він такий: кидаю пити, що для того треба? Починаю вставати в шість тридцять ранку і починаю бігати. А він не розрахував, що його тіло, організм не готове до того. І там і тиски, там і стрес, там і нерви, там і злість на самого, на самого себе. Чому я такий недалекий, що я повівся на цю фігню? І що він робить? Він повертається до стакана. Замість того, щоб заспокоїтись, зрозуміти, що важливо в твоєму житті, і почати рухатись, вибираючи і розпізнаючи важливі і потрібні і моменти, які нас радують. Тоді ми почнемо проживати власне життя, не запрограмовано кимось і не повторення чиїхось, можливо, навіть і неправильних речей для нас. Чому? Тому що в нас своє здоров'я, в нас своя індивідуальність і в нас свої індивідуальні цілі і мрії, до яких ми прагнемо. Що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях. До зустрічі. Пока.